Змінимо тему. Хокейне міжсезоння йде повним ходом. Цього тижня майбутні учасники чемпіонату професіональної хокейної ліги зіграли три спаринги. Щоправда, йдеться лише про столичні «Беркут» та «Сокіл», а також донецький «Донбас». Інші команди, окрім хіба що «Компаньйона», поки що товариських ігор не проводять. Тему продовжить Міла Арсенюк.
Товариські матчі тижня розпочалися у Донецьку на кризі місцевої льодової арени «Лідер». Донбас Сергія Петрова та Миколи Майка приймав київський «Беркут». Щоправда, товариський характер зустрічі був швидше відносним. Грали у Донецьку, тож, здавалося, рідні стіни повинні допомогти чинним чемпіонам. До того ж, за донецьку команду грала чи не левова частка хокеїстів золотого складу Донбаса. Утім, єдина шайба Тараса Беги на двадцять п'ятій хвилині зустрічі оформила перемогу киянам один нуль.
Она первая в сезоне. Много очень сумбура, много лишних движений, много лишних, лишней беготни, необдуманных действий. Но на то эти игры товарищеские, чтобы подготовиться к сезону и на основании их уже делать какие-то выводы. А сказать конкретно, как и плохо или хорошо играли, я скажу, что мы играли неплохо.
Скажу честно, в игре пять на пять было наше полное преимущество. Опять много удалений. Опять я не буду комментировать э, решения судей. Я буду повторять, мы будем играть жестко. Мы будем играть. Не, мы не поменяемся, потому что намного интереснее хоккей, намного живее, когда есть силовая борьба. Это одно, наверное, одна из изюминок хоккея.
Аналізуючи перший матч Донецька та Беркута, варто відзначити гру воротаря столичного клубу Ігоря Карпенка. Через травму у минулому сезоні голкіпер вибув на дев'ять місяців, однак уже у першому своєму матчі за Беркут оформив сухар.
Всегда начало как бы сезона сложное, тем более последний раз приходилось играть практически девять месяцев назад. Ну, как бы выполнили установку, играли четко от обороны, не позволили сопернику, там грубых провалов у нас не было. Э, Ну, как, в сезон входим.
У Донецьку ці ж клуби зіграли ще одну товариську гру за дванадцять годин після першої. На ворота тренерський штаб Дмитра Марковського уже поставив Олександра Федорова. У Донбасі Вадима Селіверстова замінив Євген Напненко. Грали спокійніше, якщо порівнювати із першим спарингом, а от голів вболівальники побачили у п'ять разів більше. Матч завершився з рахунком три два на користь киян. У Беркута забивали Буценко, Бризгалов та Мороз. У Донбаса – Павло Борисенко та Куликов.
Игра получилась очень здорово. Второй период мы провалили полностью. Ну, в третьем собрались, э, показали характер и как бы добились нужного результата. Вообще в чемпионате, э, когда играются такие игры, то там должны сутки быть перерывы.
Ну, ничего страшного, зато мы проверили, посмотрели, кто чем дышит в таких тяжелых играх.
Через три дні тренерський штаб «Беркута» перевіряв своїх бійців знову уже у Броварах. Суперником став «Сокіл». дванадцятого серпня ці команди відкривали українське міжсезоння. Тоді перемогу, нагадаємо, відсвяткував «Беркут» чотири три. А двадцять шостого числа віце-чемпіони прагнули реваншу. Товариського матчу у повному розумінні знову ж таки не вийшло. Відкрив рахунок у матчі Кириченко, Катуліс зрівняв, та далі Карпенко довелося тричі виймати зі своєї сітки шайби. Забивали Катрич та двічі Климентьєв. Зазначимо, що перемозі «Соколят» посприяли і штрафні хвилини «Беркута» – шістдесят п'ять проти двадцяти двох у «Сокола». Як бачимо, жорстку манеру гри підопічних Дмитра Марковського судді не схвалюють. А у підсумку чотири один на користь «Сокола».
Вылазили на ворота, э, брали игру на себя, сопернику приходилось фолить. И, в общем-то, э, много играть в меньшинстве. Э, Меньшинство сыграли, большинство сыграли очень хорошо, э, создали очень много моментов, э, забили две шайбы. э, И вообще солидность э, была в игре в большинстве.
До старту чемпіонату усі три команди «Беркут», «Сокіл» та «Донбас» знову зустрінуться. У Кубку губернатора, окрім цього тріо, візьме участь ще й ха ка «Акули». А проводитиметься турнір з восьмого по десяте вересня у Харкові. Міла Арсенюк, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».